Розкішний вигляд, краєвид на Гостомель з 13-го поверху. Вони ще встигли повернутися до Києва і завести мені допомогу. І вони повернулися в Ірпінь, бо в приватному секторі лишалися дідусь з бабусею, у дідуся хворе серце, і вони застрягли. В Ірпіні на тиждень 8 діб. Під вікнами рвалося все, і оце 2 лютого мені дитина, невістка, надіслала свою фотографію, в бабусі зацвіли чемерники. От, і це друга половина вірша, це її слова. От, це вона зробила кліп, потім уже рік по тому. Я дуже боялася малювати. Я їх бачила, але я дуже боялася малювати, бо я ніколи не знаю, що вийде. Зазвичай роботи мають пророчий. Але все буде добре. Мої діти, як чемерники, ті, що розквітли по зимі 2 лютого, зможуть відродитися. І далі кілька робіт з ірпінського циклу, тому що вони мені 7 березня написали, що вони будуть їх виїжджати, пробувати виїжджати, бо коли підірвали мости, я зрозуміла, що дуже все важко. От, і я попросила, що не виїжджайте, ну, лишайтесь там, де ви є, просто вони сказали, добре. Я вранці спитала, діти, ви як? Невістка написала в дорозі. Вони виїхали через бої і через оті 10 чи 30 кілометрів Житомирської траси, де точилися бої і розстрілювали машини. Приїхали до Фастова. Через 3 дні почалося те саме у Фастові. І вони вивезли всіх своїх рідних у Ковель, всі поїхали далі, вони лишилися в Ковелі, щоб потім повернутися до Києва. От, будинок згорів. 28 вересня, на день народження моєї невістки, звільнили Ірпінь. Сусіди надіслали фотографію, що виявляється, що на дах прилетів снаряд, точилися бої, пожежу ніхто не тушив. І, власне, цей кліп, що робила невістка, це з їхніх фотографій, тобто будинок вигорів до фундаменту, машину вони свою теж покинули, врятували дідуся, бабусю, двох собак і кота. Слава Богу, що живі, це не піддається жодному сумніву, але невістки дійсно не пережити таке і навряд чи, бо вона там виросла, це згоріло все життя.
Ще ось, щоб перервати трохи ірпінський цикл, є такі дві роботи. Нехай там на північ наші почитаю.
Може, потримати, ні?
Ні, ну, потім можна і так, так. Тобто це от цікаво, як би пітьма нас не затоплювала, але рано чи пізно ті самі Карпати, та сама Ворохта прориває пітьму, і життя все-таки шукає світла, так само, як і квіти, так само і душа намагається шукати, за що триматися, як жити. Пахнуть квіти війною, той сморід застряг в голові. В серці протяг зимовий і темрява душу полонить. Ось я в горах, і вітер обійми дарує міцні, і посвистує в крилах, і кличе злетіти у небо, як колись. Пахнуть квіти війною. Най зараз ніч, та буде день, і будуть квіти, так буде, згине нелюдів орда, і посміхнуться знову наші діти, і буде світло в душах і серцях. Най зараз ніч.